Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Коротенький огляд на два малюки, які залишилися з крайнього надходження. Ну як залишилися, їх вже там оглядають, прицінюються, але наразі доступні до огляду і, в принципі, кого цікавить, телефонуйте. G B сто шістдесят, почнемо з нього. Зразу до років двохтисячний по дисках, по шинах повний порядок. вісім і три на двадцять, дуже хороший стан шин, передніх теж стан є доволі непоганий. І що тут? Гідропідсилювач керма, функція оберт на місці, а, і дуже цікава опція, власне, швидкоз'єм на м, такому невеличкому тракторі і ще трьохточка. Ну, тобто, дуже хороша комплектація по трьохточці. Напрацювання вісімсот сімдесят чотири мотогодини, не стверджуємо, але в принципі стан мотору дуже, дуже хороший. От дивіться, буквально там свіча розжарювання трішки погоріли, завели. По двигуну зауважень немає. Є деякі потертості, звичайно, техніка не нова, ми не малюємо, ви це знаєте. І максимально, що десь патину відтерли, трішки збили, наскільки встигаємо. От. Е, найцікавіша ціна п'ять шістсот. Дуже непогана ціна, як на таку комплектацію, на такий тракторець. Е, сидіння, одразу, щоб не виникало питань, якийсь чохол з Японії, думаю, що під ним воно е, таке саме, як і на Янмарі. Е, яка перевага Янмару? Коробка реверсного типу, функція оберт на місці і чуть вужчі колеса для міжрядного обробітку. Е, ну, не то, що геть цікавіше, але трішки цікавіше. Ці трактори мають приблизно одинакову колію дев'яносто і метр в широкому положенні, дев'яносто в вузькому положенні. п'ятнадцять сил, оберт на місці, трьохточка, ґрунтофрези метр тридцять і метр тридцять відповідно ця, тобто вони е, ну, по робочій ширині одинакові. По шинах задні шини в прекрасному стані, величезні карби, навіть більші, ніж на а, власне G B, вони трішки менші по розміру. Е, тут шини вісім на вісімнадцять, там двадцять, вісім і три. Е, передні шини в повні карби, є трішки тріщин, десь стояли, бо розтріскалося і сидіння. чотириста дев'яносто чотири мотогодини по напрацюванню. Е, ну, таке. Але якщо підняти капот, реально зазирнути під капот, То, ну, в принципі, придертися взагалі немає до чого. Все сухо, всі пломбочки на паливній, абсолютно все е, в хорошому стані, вихлопна не вигоріла. Ну і давайте теж тест заведемо. Е, взагалі без свічі. Розумієте, янмарівські двигуни в цьому плані трішки е, цікавіші, заводяться легше. Е, ну і ціна тут трішечки менша, п'ять п'ятсот за такий комплект. Ну, ми, ми задоволені. Власне, от сто чотирнадцятий вже поїхав одразу з контейнера, скажімо, ці два в дуже хорошому стані отримали технічному. Та, по візуалу є зауваження, ми не малюємо, не робимо їх красивішими, але, відповідно, десь, бачите, на ціні це теж відображається. Той, хто підмальовує, робить губочки гарні, червоненькі чи там помаранчеві, і відразу там декілька сот доларів за це якби додає. Якось так. Гарні трактори є в наявності. Телефонуйте, звертайтеся. Раді вас бачити на нашому майданчику. А ще скажу, що ніби наступного тижня вже нарешті відпустять наш контейнер, але не забігаючи наперед, оцей, що на Рівне їхав. Чекаємо вівторка. Вже схрестили пальчики, тримаємо кулаки, бо ну, дійсно два тижні просто простояв десь, доки ті недолугі митники польські вирішували, як його перевірити. Всім успіхів, миру та перемоги. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.